Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус почав промовляти до первосвящеників, книжників і старших притчами. Один чоловік насадив виноградник, обгородив огорожею, викопив, викопав давильню, збудував башту, винайняв його виноградарям та й виїхав далеко. У певний час він послав раба до виноградарів узяти від них частину з плодів виноградника. А вони, схопивши його, побили і відіслали. Ні з чим. І він знову послав до них іншого раба. І цьому побили голову та зневажили. І він послав ще одного, та того вони вбили. Однак і багатьох інших, деяких же з них били, інших убивали. Ще мав він єдиного улюбленого сина. Нарешті він послав його до них, кажучи: «Мого сина вони пошанують». Але ті виноградарі заговорили між собою: «Це ж спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його, і спадщина буде наша». І, схопивши, вони вбили його і викинули геть за виноградник. Отже, що зробить господар виноградника? Він прийде і вигубить виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Хіба не читали ви цього писання? Камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижне в очах наших. І вони шукали на нагоди його схопити, бо зрозуміли, що цю притчу сказав він про них, але боялися юрби. Тож, залишивши його, відійшли. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, притча, яку ми чуємо сьогодні, ми з вами дуже добре її знаємо. І знаємо, що первинний сенс цієї притчі є скерований передусім до її перших адресатів. Але оскільки вона є записаною, ми її читаємо, то вона адресована також і до нас.
Зверніть увагу, що не все, що робив, не все, що казав Ісус, було записано. Як ми читаємо наприкінці Євангелія від Йоанна, там він дуже чітко це підкреслює останніми словами. І це не все, що було зроблено чи сказано Ісусом. Бо якби все записати, що він зробив чи сказав, то увесь світ не вмістив би книг. І на цьому закінчення. Ну, якщо ви пам'ятаєте. Е, тому, звісно, що те, що записано, воно записано з якоюсь певною метою. З метою, щоб ми знали, які відносини були між Ісусом і єврейською старшиною, але також, щоб ми також не перетворилися на ту саму, ну, вже там не єврейську, але там українську, польську, німецьку, там, е, грецьку і таку якусь іншу старшину, яка буде відкидати його слово так само, слово в слово. Але спробуємо спершу подивитися на те, як це відбувалося між ними. Отож, конфронтація між Ісусом і євреями наростає. Я вам вже, здається, вчора чи позавчора в проповіді пригадував, як люди ще в вечірньому чаю в мене питалися, а чому євреї не приймають Ісуса? А от вони його не приймають, тому що там в них є кілька своїх але. І звісно, що не приймають, і звісно, що не будуть приймати, тому що в той момент, якби вони прийняли Ісуса, то це би означало, що вони е, заперечили би свої хибні вчення, вже не актуальні в новому заповіті, і стали би християнами. А так, їм потрібно на щось опиратися. Їм потрібно далі в щось вірити. Не може людина бути сама по собі і казати, я вірю неправильно, всі інші вірять правильно, а ми того Месію, на якого чекав весь старий заповіт, чекалося тисячами років, ми це все пропустили, якось проморгали, через це наш народ в тому числі дуже багато страждав, багато людей було вбитих, голокости, розпорошення по всьому світі, переслідування, утиски, інші неприємні речі, там як ці всі побої, пограбування, багато всього було. Але ми якось не помітили, як це сталося. Звісно, що людина так в цьому не зізнається. Потрібно далі мати якесь переконання, потрібно далі в чомусь себе переконувати. І тут, залишають, якби залишаючи вже цю тему з євреями, тому що нас з вами це якби не стосується, це не наша проблема, це їхня проблема. Хоча, <laughs> бачите, важко мені з цією темою попрощатися. Кілька днів тому я зробив такий собі запис в Фейсбуці, хто з вас знає, той читає. В одній розмові я почув, <laughs> цілком щиро, що наша, наша пісня сім сорок дуже схожа на їхню єврейську Хаву Нагілу. <laughs> І, звісно, мене це дуже розкумедило, я це записав, хай собі люди теж посміються. Тому що в чому тут смішність ситуації взагалі? Та в тому, що Наше сім сорок, ну чому воно наше? Тому що на багатьох українських весіллях, ну десь там, не знаю, на Поділлі, на Галичині, могло євреїв і не бути взагалі нікого. А можливо, десь там хтось там один чи кілька. А, як правило, люди дуже сильно не єврейського <laughs> населення, чи навіть віросповідання, але сім сорок танцювали як традиційну таку стародавню пісню. Хоча, ну, насправді не така вона вже і стародавня, але все-таки це в традицію якусь було увійшло. І ось людина якось так не помітила цієї подібності між одним і іншим. Про що це свідчить? Ми тут конкретно в Україні століттями жили поряд. Тоді ще, коли це була Річ Посполита, тоді, коли була вся та історична ситуація. Ну, словом, ви це знаєте, ви це розумієте, так що трішки ці єврейські контексти, я думаю, ви десь там, можливо, навіть з своїх особистих середовищ можете знати, або й знаєте якихось людей, які ще на ідіш розмовляли, можливо, ваші сусіди, ну, наприклад, моя сусідка на ідіш розмовляла. І це було для нас чимось таким цілком звичайним. Ну, от люди розмовляють українською, а є люди, які розмовляють на ідіш. І так. Але повернімося, щоб вже завершити цю тему з цими євреями. Ісус їм каже цю притчу для того, щоб підвести таку грубу риску, що вони його не приймають. І вони таки його не прийняли. І для їхнього народу це було дуже важке випробування. І по сьогодні ті євреї мусять товктися самі з собою, мусять в своїх головах проводити якусь боротьбу, що насправді це не Месія, це не неправильний Месія. Е, ну і, в принципі, самі розуміють, що вони не праві. Ну, порозмовляйте з ними, і ви побачите, наприклад, що навіть в математиці євреї записують, наприклад, ну, звичайні знаки, так, плюс-мінус. А євреї не записують плюс чи мінус. Мінус записують, але плюса не записують. Є такий, така рисочка раз, горизонтальна, а вертикальна тільки до половини, щоб не було хреста. Так вже бояться, розумієте, щоб навіть в математиці, в математиці не записати. Тому що от цікаво, як в них з літерою X в англійській абетці. Або з літерою Т. Ага, ну, <laughs> все рівно пере, перетинається, пересікається, є ж багато подібностей різноманітних. Ну, добре, в кожному разі, якщо вони будуть казати ні, для нас це не має ніякого значення, ну, можна просто щиро на всі зуби, які маєте, посміятися, тому що якби для них це не було важливим, то не робили би таких вибриків хоча б в математиці. Ну, але це вже таке, це більше рубрика гумор. Повернімося тепер до того, що це для нас з вами означає, тому що, ну, якби там посміялися з євреїв, та й, та й годі, але тепер потрібно подивитися, щоб ми з себе не сміялися.
Де тут є е, наші якісь такі паралелі? Е, проблема тоді, е, вже якби від єврейської тематики відходимо, але про те, про що говорив Ісус, це те, що е, Господь Бог дав в старому заповіті пророків. Перед тим дав цей виноградник, цей сад. Зверніть увагу, що взагалі для єврей... для біблійної мови, бачите, вже єврейської вже проскакує, е, тому що біблійна мова старого заповіту – це єврейська мова. Е, взагалі для біблійної мови слово «сад» означає щось дуже важливе. Я вам багато разів розповідав про цю, <clears throat> про цей образ Гентський вівтар, де рай представляється як саме сад. Не просто якесь поле, не просто ліс, який дикий, але саме сад. Сад, який потрібно доглядати, але сад, який приносить плоди. По цьому саду можна ходити, він радує око, він гарно виглядає, але з нього можна їсти, можна харчуватися, різноманітні екзотичні фрукти, якісь тут пальми намальовані, ще там багато чого іншого, що для європейського ока була так, такою ознакою такої екзотичності, надзвичайності, чогось такого неймовірного і дуже сильно цікавого. Так от, сад в біблійній мові, починаючи від Едему, далі продовжується, розповідається про пророцтва, про те, що там в саду те-то і те-то. Таке місце хороше, де людина має достатньо води, має достатньо їжі, цих плодів з цих чудових дерев, де має затінок, де не дуже спекотно людині, і де людина може відчувати в себе в такому комфорті. Зрозуміло, що це дуже сильно теж зумовлено кліматичними особливостями Святої Землі, тому що для них в основному те, з чим вони зустрічалися, це камінь, пісок, спека і відсутність води, відсутність плодів і відсутність життя. Тому, кажучи про сад, вони уявляли щось таке, що може бути, в принципі, чимось найкращим. Але, звісно, це зараз алегорія і порівняння. Отож, розповідається, що е, господар дає орендодавцям, ні, е, зараз не орендодавцям, він орендодавець, а вони. Один чоловік насадив виноградник, огородив огорожею, викопав давильню, збудував башту, винайняв його виноградарям. Е, винайняв виноградарям, і ті виноградарі орендують вже в нього цей виноградник. Ну і, відповідно, мають якісь плоди. І з одного боку ми тут маємо цю алюзію до раю, з іншого боку маємо таке певне відношення до того, з чим абсолютно кожен єврей постійно стикався, що дуже добре знав, що виноградник – це місце, в якому потрібно наробитися.
Але місце також, з якого можна отримати якісь дуже непогані прибутки. Наприклад, в Старому Заповіті ми не раз читаємо різноманітні тексти про те, як там був якийсь шматок землі, і за нього судилися, за нього билися, що хтось там отримав цих виноградників більше, через це мав більше грошей. Чому? Тому що вироблявся виноград, виноград перероблявся на вино, вино продавалося, людина мала гроші. Виноград сам по собі зберігатися довго не може, а вино може збиратися в тих глечиках, в амфорах. На той час вже люди мали різні способи на те, щоб вино зберігати. Деякі розкопки про це свідчать і по сьогодні. І це надзвичайно цікаво. Але, звісно ж, мова зараз там не про землеробство чи не про виноробство. Мова про те, що старий заповіт, люди старого заповіту, євреї, отримали в спадок дуже багато всього. Отримали Боже благословення, отримали Боже откровення. Але до них то один пророк стукає. Пророки це були, я вчора про фріків говорив. Так от, є фріки, які не розуміють, що вони роблять дурниці, а, а є так, що от, е, часом є якийсь там розіграш, і хтось м, навмисне <laughs> виставляє себе таким дурником заради того, щоб от якби там посміятися. Так от, старозавітні пророки це були такі фріки для Божого царства. Вони робили якісь якби такі дурниці, там взяв е, пояс дуже гарний, ляний. Е, люди дивилися, казали, ой, який в нього гарний пояс. Він взяв цей пояс, кинув у воду, він набутвів, зогнив, зіпсувався, а той пояс був дуже коштовним. Люди розуміли, що він втратив якусь велику суму. І люди так питалися, потискали плечима, навіщо ти це зробив? Ти ж змарнував таку суму значну. А він казав, то вам пояса жалко, а душ своїх не жалко. І дивіться, пророки Старого Заповіту це були такі фріки, які якби були юродивими заради Бога, які своєю такою неординарністю, нестандартністю намагалися людей привести до покаяння, показати їм, що відверніться від гріхів, наверніться до Бога. І тут, описуючи ось цих людей, які там один за одним приходили, а їх відкидали, розповідається про пророків Старого Заповіту. Ну і далі останнього, останній це вже він, сам Ісус Христос, який і розповідає цю притчу, його взагалі вбили. І питається, що зробить цей власник виноградника е- з цими людьми. Ну і кажуть, що їх покарає, поб'є, ну а е- приведе тих людей, які будуть віддавати плоди своєчасно. І тепер ця притча для нас з вами стукає так конкретно і промовляє дуже чітко, тому що цими новими виноградарями є ми з вами вже після євреїв. Цей Божий виноградник – це вже не тільки старий заповіт, це не тільки вже територія Святої Землі, трошки більша, ніж сучасна територія Ізраїлю.
А це вже територія всієї землі. І всюди, чи це буде Австралія, Нова Зеландія, чи це буде Гренландія, чи це буде Канада, чи Сполучені Штати, чи це буде Японія, та неважливо, де яка земля, континент, раса, яка мова. Всюди є проповідування Божого Слова. І всюди ми можемо доступитися, всюди ми можемо до людей достукатися. І скоро ми будемо відзначати з вами там День журналіста в Україні, відзначається шостого числа. І вкотре, і вкотре я мушу <laughs> пригадувати про те, що сьогодні ми з вами маємо ну просто неймовірні можливості. Неймовірні можливості, неймовірні шанси, тому що я вам колись розповідав вже, можливо, хтось не чув, розкажу ще раз, як я був семінаристом на ксероксі, я придумав такі різні про-лайф гасла проти абортів, і ходив по місті, розклеював там по одному, по іншому місті, десь там проїжджав, теж ходив, розклеював. І так внизу так писав, що там наклад мільйон штук. <laughs> Ну, що як хтось захоче стерти, то щоб бачив, що там таких ще буде <laughs> мільйон. І е, я розумів, що можу там наксерувати десь там з власних заощаджень, хоча там, як семінарист, які там заощадження були, ну, але все-таки якась копійка була. І я ці гроші витрачав на це, щоб ходити і розклеювати ці листівки, е, ходити якось людей переконувати про те, що є ця проблема, є ця біда дуже серйозна і не можна її якось баналізувати. Але тоді були такі можливості, що там можна було наксерувати. Сьогодні я пробую там, наприклад, є якась там вільна хвилинка, щось там, якийсь ролик в TikTok відправлю, бо аудиторія десь там в Фейсбуці є, в Ютубі є, ну то треба ще десь там якісь нові території здобувати для Царства Божого. Ну і люди приходять, ставлять якісь запитання, хтось там дивиться, хтось там дискутує. І це потрібно зараз робити навіть дуже сильно. Але сьогодні дуже сильно би хотів вашу увагу звернути ось на який дуже важливий аспект. Як люди в старому заповіті, так і ми зараз люди вже в новому заповіті, вже дві тисячі років, як церква існує, ми спільно можемо мати дуже серйозну проблему. Ми спільно можемо не помічати дуже очевидної речі. Цією очевидною річчю є те, що ми з вами щось отримали, але з цим, що отримали, потрібно далі щось робити. Потрібно його помножити. Господь Бог, так, Він очікує плодів. Плодів покаяння, плодів слідування за Ним, плодів поширення, розмноження Божого Слова, багато яких інших. І немає часу на те, щоб відсунути на бік це і сказати, добре, це буде колись пізніше. Пізніше може не прийти. Зараз Завірусилася, така стала дуже модною одна пісня, щось там завтра може не прийти. І вона так прокручується, люди там співають, під неї танцюють, якісь ролики записують. Ну і цікава така філософська пісня на воєнну теж в тому числі і тематику, тому що сьогодні кожен розуміє, що завтра може не прийти. А ці плоди потрібно Богу віддавати весь час. Постійно потрібно ставити собі таке запитання, потрібно постійно ставити питання руба в своїй голові, що я повинен шукати, яким чином я можу плодоносити, яких плодів від мене Господь Бог очікує. Можливо, це не ті самі речі, які були рік тому, тому що час змінюється, обставини змінюються. Можливо, потрібно передивитися, можливо, щось потрібно робити трішки по-інакшому. Або, можливо, потрібно повернутися до того, що було раніше, і знову його робити. В кожної людини це буде зовсім по-іншому. Головне не це, головне, щоб кожен сам собі міг поставити питання, яких плодів зараз Господь Бог від мене очікує. А очікує. Сьогоднішнє Боже Слово дуже багате цією притчею, історією Старого Заповіту з історії церкви вже двох тисяч років. Але це слово стосується не так історії, а як ситуації кожного з нас, який чує сьогодні це, те, що я маю зробити сьогодні, зараз. Яким чином маю плодоносити? Нехай це Боже Слово знайде відповідь в наших вчинках. Амінь.